Як ефективно управляти своїм часом? Здається, ніби і вдається поєднати навчання, роботу, побут, але інколи просто не знаєш, як все встигнути і не хочеться нічого починати робити. Дякую. Спробую максимально лаконічно вам відповісти, бо насправді просто прокоментувати питання, як ефективно управляти часом на 5-10 хвилин це непросто. Бо відповідь на це запитання це, як мінімум кількагодинна лекція, хоча б про основи управління часом. Я не кажу про якісь там продвинуті, просунуті підходи, інструменти і тому подібне. Питання дуже загальне і почнемо давайте ми з того, що розділимо сам процес управління часом, який потребує ваших навичок, і мету управління часом. Процес і мета. Процес і мета. Спочатку йде мета. Ви розумієте, навіщо вам керувати часом, які завдання ви досягаєте, яких цілей ви хочете реалізувати. А потім ви переходите в процес, і ви знаєте навіщо. У вас є так звана мотивація, є сенс розбиратися, освоювати навички тайм-менеджменту, керування часом. Ви знаєте навіщо, бо просто так нічого нікому не потрібно. Вчитися керувати часом заради керування часом – це марна справа. Не кажучи про те, що ви нею, якщо ви почнете займатися, то ненадовго. З іншого боку, коли ви розумієте чітко мету, у вас є ціль, у вас є якась важливе завдання, важлива задача, щось взаємними пов'язано з близькими людьми, комусь допомогти і так далі, ви дуже легко зі всім розберетеся. Більше того, дуже багато підходів управління часом, вони інтуїтивно зрозумілі і там не треба чогось надзвичайного вивчати. Тому більш важливим є розуміння мети і вторинним є розуміння процесу, навичок, підходів, інструментів. Так, вони теж потрібні, вони теж важливі, але вони не є визначальні. Визначальна є ваша мета. І тут ми підходимо до того, що вам треба чітко розуміти, що ви хочете, чого ви не хочете. І коли у вас є 24 години в добі, і ви знаєте чітко, що ви хочете, що вам підходить, чим ви будете займатися, і ви цим живете, ви кайфуєте, ви робите улюблену справу, ви взаємодієте з людьми, які вам близькі, ви допомагаєте комусь. Ви робите те, що вас наповнює і дає відповідні результати вам та іншим людям. Ви свої потреби закриваєте, потреби інших. Вам не треба тут себе змушувати займатися цією справою. Буде все легко, все органічно.
Я це називаю природньою дисципліною. Ви не змушуєте себе щось робити, а ви просто відсікаєте зайве, бо у вас є чітке розуміння мети. Ви знаєте, куди ви йдете, навіщо ви йдете і чим ви займаєтесь. У вас є там розуміння своєї справи життя, того, що вас наповнює, що вам подобається. Це не значить, що там немає проблем, труднощів, там теж це буде. Ми говоримо про те, що є можливість реалізовувати ваші природні таланти, ваші схильності, ваші основні здібності. І в такому стані керувати часом вам буде достатньо легко. І ви будете повноцінно готові взятися, вивчити там техніки управління часом, інструменти освоїти і використовувати їх за призначенням. Це якщо говорити взагалом так, про управління часом і от виділяти цих дві ключових складові – мета і, власне, сам процес. Мета є первинною. Тепер, коли ви говорите за різні сфери життя, навчання, робота, побут, як це встигнути, і от ви додаєте в кінці, що не хочеться нічого починати робити. Оце вже сигнал про порушення, про певні зміщення у вашій ситуації. Чому? Тому що тут вже можуть бути різні причини. Можливо, серед тих справ, які ви собі навантажили на себе, є справи, які вам насправді не потрібні і не цікаві. І ви за них просто не беретесь, ви починаєте їх саботувати, відкладати, у вас виникає лінь, прокрастинація і так далі. Можливо, просто перевантажили себе, тобто забагато справ. Ви не встигаєте відновлюватися, ви постійно в високому тонусі. Наше життя – це, знаєте, от така синусоїда. Вверх, вниз, вверх, вниз. Ми набираємо оберти, займаємося більше, більше, більше справ, втомились, відпочили. Попрацювали, відпочили. Це постійний такий пульс, життєвий пульс. Якщо ви лише в одному рівні знаходитеся, ви в максимальному навантаженні, ви виснажуєтеся, рано чи пізно приходить ситуація, коли ви не хочете робити, хоча навчання вам цікаве, робота ваша, побут, ну, в принципі, та звичайні речі, нічого надзвичайного робили раніше, тут раптом не хочете, да, починаєте відкладати і з таким різким небажанням. Ви просто можете перевтомитися, ви можете виснажитися, можливо, навіть емоційно вигоріти, і у вас вже не лишається ресурсу на звичні справи, які раніше ви виконували дуже легко і швидко, і з радістю. Це друга група причин. Може бути страх, в якійсь справі ви дійшли до межі, далі потрібно освоювати нове і починаєте саботувати. І ви плануєте, треба зробити, знаєте, що треба робити, чи там вже дізнались, що треба робити, але ви час відкладаєте. Вас стримує щось зсередини, так звана скляна стеля. До речі, питання скляної стелі досить часто зустрічається в різних людей, коли вони досягають певної межі результатів, а далі ніби їх щось стримує зсередини. Тому наступна група причин, яка пов'язана саме із скляною стелею, це ваше мислення. Ви можете звикнути жити в певному стилі життя, Ви іншого просто не знаєте. І з цього вийти не можете. Так звично, так зрозуміло, так теж в тому числі безпечно. Це теж тут поєднується, ще страх приєднується. І, знаєте, йдемо як по протоптаній стежині. Вона себе вичерпує. Вам, можливо, стає вже не цікаво, але нового ви не розпочинаєте. І вам вже не хочеться займатися тим звичним, чим ви займалися раніше. Втрачається сенс. Ви там вже вичерпали всі завдання, всі можливості розвитку, які у вас там були. Тому бачите, що є різні причини, може бути різні групи причин. І конкретно, що в вашому випадку відбувається, що впливає на те, що ви не хочете нічого починати робити, це те, що ви маєте для себе прояснити. Конкретно, що у вас спрацьовує. Що можу порадити? Можу порадити ще, окрім того, що от зараз прокоментував, є відповідь, певна, орієнтир. Тут буде посилання на стрім про розстановку пріоритетів. Подивіться, це стрім. Там навіть в мене є дві трансляції про пріоритети, і вони можуть вам допомогти на тому етапі, де ви знаходитеся, краще розібратися з тим, що коли робити, не робити, що за чим робити, з тим, щоб стабілізувати своє навантаження. Вам треба самим зрозуміти, ваше навантаження вам посильне, чи воно занадто велике. Ви в ресурсному стані, чи ви вже виснажені. Ви йдете до бажаних справ, цілей, завдань, чи вони вам насправді не цікаві, і ви почали їх робити під тиском когось або чогось. Потрібно з цими речами розбиратися. Ну, я вище говорив, що є можливість сесії, так, індивідуальної, тому як варіант може бути для вас подібним рішенням, вже більш таким персоналізованим. В свій час, коли почав цікавитись тайм-менеджментом, дуже багато вивчав різних технік, інструментів, шукав універсальні рішення, до речі, яких немає. Є рішення, інструменти, які якнайкраще підходять до певного завдання, але вони не універсальні, дуже далеко не універсальні. Тому я, знаєте, стикнувся в певний момент вивчення різних оцих технік, підходів, інструментів з ситуацією, коли я ідеально розпланував. Все розписано, день за днем, година за годиною. Не працює. <laughs> Відкладається, переноситься, не реалізовується. Чому? Тому що було дуже багато на той час було не моє. Я теж був в пошуках, я шукав рішення, ну як же ж так зробити, щоб взяти, включитися і діяти. І це не спрацьовувало. Це я до того, що інструменти, там, як робити щось, техніки, підходи, це не основне, це другорядне.
Ви коли чітко розумієте, навіщо вам щось потрібне, воно ваше, ваш процес, ваша мета, там, ваша людина, ви без планів це зробите. Без тайм-менеджменту досить добре зробите інтуїтивно. Звідси хочу зазначити таку важливу думку, що вважаю тайм-менеджмент додатковим професійним інструментом. Тобто, коли ви вже інтуїтивно займаєтесь певними справами, у вас виходить реалізовувати, досягати певних результатів, і ви хочете, щоб було ще краще, ще точніше, ще ефективніше, ось тоді вам потрібен тайм-менеджмент і управління своїм часом. Ось так. А простенькі інструменти, ручка, блокнот, план на день. Сьогодні є гаджети, мобільні телефони, комп'ютери, ноутбуки, планшети. Візьміть собі Google календар. Це один-два інструменти. Там, постановник задач, Google календар, по днях, по годинах розписувати справи, чи просто блокнот, як вам зручно, паперовий можете взяти. Тут немає чогось надскладного. Щоб просто почати використовувати ці базові інструменти. Якщо у вас тому, ключова думка, якщо у вас все не виходить, то питання не в плануванні часу. Питання в тому, що щось у вас іде не так. Або ви не тим займаєтесь, або ви не туди йдете, або ви боїтесь, або вас обмежують певні переконання, які не пускають до певних справ, процесів, або ви просто виснажені. Вам потрібно змінити свій ритм, свій графік. Більше уваги можливо приділяти собі, своєму відновленню. Що конкретно у вас, ви могли це все чути, і щось вам могло відкликнутися. Вказівка є. Певна. Далі наступний крок за вами.